Посідають у лавочки, там сидять, плюються. Вчора вийшов, колов, ну, вколене. Взяв тампона раз і кинув туди. І всякі люди, і туберкульозні, і інфіковані, і наркомани, воно ж все передається. І кидають, а діти он, дивіться.
Мешканці багатоповерхівок Коновальця 3 та 5 обурені небезпечним сусідством. З минулої п'ятниці у комерційному приміщенні їх будинку відкрився пункт тестування на ВІЛ, гепатит С та сифіліс людей, які вживають наркотичні речовини ін'єкційним шляхом. Тому щодня з 16 до 20 години двір та майданчик, де зазвичай проводять час мами з дітьми, перетворились на місце збору людей із залежностями.
Мене повідомили про те, що це ідея взагалі з підтримки Міністерства охорони здоров'я України, що ця акція проходить по всім містам. Був хлопчик, йшов, ну, гуляв на дитячому майданчику, і до нього підійшло два чоловіка і сказали: пішли з нами. Я це особисто не бачила, мені це вже люди розповіли, бо в мене телефон розривався просто, коли це все відбувалося. Сьогодні, вчора, з п'ятниці.
Того ж дня голова ОСББ почала звертатись у різні структури, аби врешті зрозуміти, що відбувається, а головне, чому це все у приміщенні багатоповерхівки.
Мене повідомили про те, що це ідея взагалі з підтримки Міністерства охорони здоров'я України, що ця акція проходить по всім містам. Телефонувала в Київ, в Рівне. Мене спочатку повідомили, що вони взагалі не в курсі подібних подій, які відбуваються, що це зазвичай проходить в комунальних структурах, тобто або в лікарнях, або в поліклініках.
Як згодом з'ясувалося, таке експрес-тестування – це частина інтегрованого біоповедінкового дослідження, яке на замовлення Центру громадського здоров'я МОЗ України проводить громадська організація «Український інститут соціальних досліджень імені Олександра Яременка» серед людей, які вживають наркотичні речовини ін'єкційним шляхом. Як повідомили у Рівненському обласному інформаційно-аналітичному центрі медичної статистики, вони надали для ГО тільки кваліфікованих медпрацівників. Всім іншим займались представники організації, в тому числі і пошуком приміщень та заключенням договору.
Відповідальний інститут Яременка, вони згідно протоколу, там є така умова, що мають проводити дослідження не в медичному закладі, який обстежує на ВІЛ. Там вимога є, щоб було дві кімнати, щоб там була тепла вода, щоб можна було проводити інтерв'ю дотримання конфіденційності і тестування з дотриманням конфіденційності. І, відповідно, шукали ось такі, шукають відповідальні особи, шукають приміщення.
До минулої п'ятниці у приміщенні, в якому організували пункт дослідження, працював дитячий лікар і жодних проблем не виникало. Тепер батьки бояться відпускати дітей з квартир та й самі виходять неохоче. Адже зазвичай ті, хто приходять на тестування, перебувають під дією певних речовин і поводять себе неадекватно.
Якщо я раніше могла, в мене ще є старша дитина, я їх двох могла випустити гулять, ми вже тиждень я їх не відпускаю. Як тільки зі мною, і то ми йдемо в інший двір уже.
Тут не гуляємо. Вони були якраз на цьому місці, на цих лавочках, там, де якраз діти гуляють біля нашої площадки. Можливо, вони сьогодні адекватні, нікого не чіпають, а завтра хто його знає, кому їм що станеться. Вон мужчина стоїть, б'є кулаками об стінку зараз.
Ще чи не найбільше людей обурює те, що біля пункту навіть не встановлені звичайні смітники. Хоча у листі від Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка, яким вони інформували про проведення досліджень, зазначено, що знезараження та утилізація використаних тестових пристроїв та витратних матеріалів здійснюється відповідно до вимог наказу МОЗ України. Натомість усі ці речі лежать по всьому двору, що наражає мешканців на небезпеку інфікування.
Нам сказали, що вони тут будуть приблизно цілий місяць, не менше 3 тижнів. Ну, це небезпечно, це люди, які можуть мати хвороби. І якщо вони тут розкидають скарифікатори, розкидають вату, ну, це небезпечно.
Люди кажуть, вони не проти таких тестувань, але це мають організовувати не у дворах багатоповерхівок, де на майданчиках граються діти.
Зрозуміло, що цим людям треба допомагати, зрозуміло, що у них проблеми, зрозуміло, що держава чи місцева влада мають про них подбати, але не в густонаселеному дворі серед житлових будинків, де купа дітей. У нас тут до двох десятків дітей весь час гасає. Тут люди похилого віку сидять, ну і ці підозрілі особи.
Допоки всі розводять руками та шукають винного, люди зібрали підписи зі зверненням та направлять їх до органів місцевої влади і профільного управління. В той же час нам повідомили, що намагаються вирішити ситуацію.
Зараз ми вже їм сказали, що дивіться, можливо, все-таки зателефонуйте до відповідальних осіб, може вони погодяться, що це буде в закладі охорони здоров'я, тобто в нас, де в нас такі групи, ну, безпосередньо їх часто в нас вони є, і ми там готові їх прийняти, щоб вони в нас, ну, ми не то, що готові, ми зараз шукаємо можливість, щоб вони могли проводити там дослідження.
На момент виходу сюжету в ефір нам не вдалося зв'язатися з координатором громадської організації, яка проводить тестування, аби почути їх позицію та бачення вирішення ситуації. У разі отримання відповіді опублікуємо її в ефірі. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.